От, сьогодні двадцять п'яте червня і ожина Натчез вже плодоносить, але потрібно накривати сіточкою, тому що підпікаються ягодки. Ще такої великої жари немає, але все ж я бачу, що є трошки пошкодження. Буду ставити сіточку. І в цей час, коли е, починає так рясно плодоносити ожина Натчез, у нас зацвітає, якраз саме цвіте ремонтантна ожина. Primark Freedom починає, ось перші квіточки. І Black Gem Star. Black Gem Star теж зацвітає. Ось квітне, цвіточки. Це у нас формується врожай. Навіть бджілки літають, який буде давати ягоду нам на серпень, вересень, жовтень. Десь такі місяці плодоношення. Це нові пагони заміщення, які виросли в цьому році. Бо у мене в коментарях запитували, коли цвіте Black Gem Star. Ну ось з середини червня і далі. Така моя відповідь. Ну, це так у мене. Може, десь на інших ділянках по-іншому, тому моя відповідь, що вона Black Gem Star і Primark Freedom ремонтантні сорти, які починають цвісти у червні місяці. Ну, то ще в мене рядочок Black Gem Star. Дуже так потужно цвіте, вже ягодки зав'язуються. На цьому рядку більш раніше, ніж в попередньому відео. І всі хочуть поїсти, а?
В общем, навіть маленькі такі кущики рясненько квітнуть. Можливо, ожинки буде багатенько. Це щось я не вспів прищипнути. А я зараз все прищипну, нехай буде на пізніший урожай. Цей також. Трошки розтягнемо плодоношення. Ну так ось. А от ті, що перші я прищіпував, тут уже ягідки формуються. Значить, тут будуть раніше, тут навіть у липні вже будуть ягоди. Ну так ось. Під кінець червня цвіте Black Gem Star. Малинка Мапема вже скоро буде потужно плодоносити. Бачу, що зав'язі багатенько. Це те, що я залишав на літній врожай. Ми вже її їмо десь пару неділь. Так що ягодка мається на ділянці. Це трішки радує. Разом до перемоги. Нових вам перемог, досягнень і гарних врожаїв.